Отже, заміна російського газу азербайджанським для транзиту в Європу може бути пасткою Кремля. Про це пише видання Financial Times. За даними видання, постачання азербайджанського газу – головна альтернатива, яку зараз розглядає Україна. І цей план передбачає, що Баку імпортуватиме газ із Росії, а потім експортуватиме свій газ до Європи українською трубою. І видання зазначає, що Азербайджан може постачати лише два мільярди кубометрів із необхідних чотирнадцяти.
Ми ж нагадуємо, що раніше Київ та Є С попросили Азербайджан постачати свій газ до Європи через Україну на заміну російському після закінчення контракту з Росією в кінці цього року. Як пише видання Bloomberg, про це заявляв президент Азербайджану, мовляв, переговори з Україною, Є С, а також Росією ще тривають, і всі сторони зацікавлені в продовженні співпраці. Ну, всі сторони, мабуть, більш за все зацікавлена саме Росія. Тож, пане Юрію, заміна російського газу на азербайджанський, що по факту ми можемо отримати?
Де тут пастка?
Російський газ, де тут, да, де, де, як зазначає Financial Times, може бути пасткою? В чому?
Ну, я не думаю, що є пастки, є просто реальна ситуація, так, яку одні країни використовують раціонально для себе, а інші нераціонально і, скажімо так, не зовсім правильно. Так, ну, доки до Financial Times дійде якась реальна ситуація, то ще довго пройде. Дивіться, те, що не пише Financial Times, чому Україна зацікавлена от збереженні транзиту російського газу чи азербайджанського? Бо по факту ми це побачили. Тобто президент Зеленський заявляє про те, що ми говоримо про продовження транзиту газу через територію України. Ну, якби секрет Полішинеля, да, і всі вже зрозуміли, просто цифра там помилкова. Financial Times, що два мільярди Азербайджан може свого газу постачати, у них нема навіть цього газу. У них все по контрактах розписано на Європу і на Туреччину, тобто у них вони, я вам скажу так, вони більше сьогодні купують у Росії газу. Тобто вони вісімсот мільйонів кубометрів, майже мільярд вони купують. Це не купівля, скажімо так, комерційна, тобто мається на увазі там потреба, так, наприклад. Це питання перетоків газу. У них є така особливість функціонування газотранспортної системи, так, і це їм необхідно здійснювати, щоб, скажімо так, не втрачати гроші. Тому навіть вони нам і мільярди кубометрів не зможуть поставити. Розумієте? Все це буде дійсно російський газ по своповій системі, фактично. Тобто, грубо кажучи, Азербайджан купить цей газ у Росії, так, ну, якщо так образно сказати, та компанія, яка буде, ну, там уже іронізують і називають там Євро-Укр-Азергаз, так, наприклад, у такому плані назва компанії може бути цілком реально, до речі, я вам скажу, абсолютно реально. І, відповідно, далі вже цей газ буде йти через територію України. Але чому це проблема України? Чому це наша проблема? І чому його, скажімо так, було би добре зберегти цей транзит газу? Його можна не зберегти, можна Плюнути і сказати по, по типу оператора ге те ес, Нафтогазу, що ми обійдемося самі, у нас буде все добре. Наша система велика, вона залишається, слава Богу, поки що великою, і нам для внутрішніх споживачів необхіден, необхідний цей, ну хоча б мінімальний обсяг газу, який у нас зараз є, цей транзит іде, так, десь порядка там п'ятнадцять-двадцять мільярдів кубметрів, для того, щоб підтримувати тиск відповідний, і щоб цей газ, грубо кажучи, доходив до всіх куточків України. Отак, скажімо, да, якби політичне гасло таке. Газ в усі куточки України. Так? Тому, е, тому, по суті, якщо в нас не буде цього транзиту, в нас зросте вартість доставки газу, розподілу газу до умовного споживача там, на Волинь, там, в Одеську область, там, Миколаївську область. Це проблема. І більше того, будуть проблеми з тиском, залежить від зими. Тобто тепла зима не завжди буде, як останні дві зими підряд. Так, наприклад, я там сумнівався, так, ну, може і буде третя підряд, ну, четверта вряд чи вже. Хіба буде вже абсолютне потепління на землі, знаєте, ну, це вже так, якби, жартома кажучи. Тому про, нам це, в першу чергу, нам це вигідно, з точки зору от збереження стабільності ситуації в газовій системі. Наскільки це може бути реалізований цей план, я думаю, що він буде реалізований. Тому що газ, по-перше, потрібен цей, цим країнам, тобто от Угорщина, в першу чергу, Словаччина, Австрія, там далі на Балкани, Італія також вони будуть забирати. Він потрібен. І, в принципі, скажімо так, для е, е, обивателя, так, по суті, не буде різниці. Обиватель не буде дуже довго вникати, тобто, звичайно, мається на увазі громадянин України, е, не буде вникати, звідки цей газ дійсно йде. Скажуть азербайджанський, значить азербайджанський. Ну, як знаєте, як тому, люміній, значить люміній. Тобто, все. А розбиратися, є там цей газ, нема, це буде російський газ, і ти по факту, так фізично мається на увазі.
Угу.
Це вже нікого не буде цікавити. Але наша суть буде така, що ми дійсно, у нас не буде відносин формальних з Росією. Бо сьогодні ми беремо гроші від Росії за транзит газу. Тобто ми, а там ми не будемо брати, ми будемо брати гроші від іншої компанії, от умовно від, від Азербайджану, який буде забезпечувати цей транзит газу.